Десна, Десна, район Хотянівки. Як я тут давно не був, любі друзі. Всім привіт, ви на каналі Dedvod Fishing, з вами Вова. Коротше, позаду мене багато речей. Сьогодні з татом я вирішив приїхати на Десну, спробувати щось половити, якоїсь цілі такої, щоб щось 100% ловити, там чи ляща, чи плотву, чи ще щось немає, але є все-таки, як сказати, зацікавлені спробувати щось підловити. Рибаків по березі достатньо. Я ось таке місце невеличке собі зайняв нормальне. Тут крісло поставив, поставив один рогачик, буду рибачити на один фідер. А тато також мій буде рибачити на один фідер. Сьогодні нарешті з татом вийшло вибратися. Ну і, друзі, будемо розкладатися. Зараз покажу вам, що собі нарешті прикупив, яку новиночку і з чого почнеться наша риболовля. Багато кому знайома ця штучка, друзі. Можете мене вітати. Це діпер. Останній чір третій. Прикупив собі нарешті діпера. Так давно його хотів і все-таки нарешті є, так сказати. Взяв його БУ у знайомого. Ось така штучка. Ехолотік. Друзі, що я пропоную? Перед тим, як закидати удилище і починати щось там годувати, пробувати ловити, протягнемо тут діпером, просто подивимося для себе, що воно може показати, яка де тут глибина і куди краще кидати. І я думаю, все буде супер. Трішки вам пізніше покажу, як це все буде виглядати в користуванні. Ну а допоки, в першу чергу, друзі, як завжди, треба замішати прикормку. Основа в нас буде Грант, нова така, скажімо, прикормочка і упакування флагмановської прикормки. 900 грамів, велика плітка та лящ. Попробуємо такого кольору, зеленого. Висипаємо всю, це в нас буде запах чудовий, буде основа. Так, засипаємо всю сюди прикормочку. Я думаю, прикормка буде, друзі, просто те, що треба, тому що це не все. Далі, сюди я хочу додати баночку кукурузки. Обов'язково. Прям таки всю баночку з соком сюди. Все, друзі. Вся баночка кукурузки в нас тут. Далі, друзі, ну куди ж без гороху? Горох, горох в АТБшному пакеті, все як завжди. Давайте сюди додаємо гороху. Горох такий, скажімо так, у нас він мокрий. Я думаю, що навіть зволожувати не прийдеться. Так, це пакет відразу для мусора буде. І давайте так зразу замішаємо, бо в мене якесь таке відчуття, що доведеться зараз сюди ще додати сипуху. Хоча, може і ні, може і зразу у нас, друзі, з вами гарна прикормка виходить. Знаєте, я би таки сказав, що зразу вона дуже гарна така виходить. Ось ця прикормка, яку ми взяли, флагмановську, вона є тяжкою. Тобто те, що треба якраз, дивіться, супер зернова прикормка у нас виходить. Да, друзі, дивіться, зжимаєш, нажимаєш, воно все випадає. Тобто, в принципі, дивіться, навіть без зволоження кукурузка, срахуйте, мокрий сок кукурузки плюс горох вологий, от вам з вами вийшла прикормка. Так, друзі, головний інгредієнт, що я маю? Подивіться скільки. Це опариш. Опариш який? Так, відкрить би його, звісно. Опариш. Ой, єсть. Опариш, друзі, незвичайний. Топленого опаришу. Ціла така баночка. Зараз зільємо воду лишню. Лишня вода нам тут не треба.
Все, злив. І сюди зараз додаємо, друзі, нашого опариша. Погляньте, яка краса. Погляньте, який опариш. Тобто це все буде такий чудовий просто мікс. Так, тут воно щось на дні лишилося. Це буде такий просто чудовий мікс, я вам передати не можу. Так, зараз все, що тут на дні якась... Все, сюди. І дивіться, просто, друзі, погляньте, що в нас з вами виходить. Подивіться, який чудовий опариш, топлений, він не буде розповзатися, все те, що треба, зараз буде прикормці. Давайте це все зараз з вами ще раз розмішаємо. Цього опаришу буде достатньо. Це такий, скажімо так, секретний в нас сьогодні інгредієнт. І на нього будемо також з прикормки, можливо, пробувати ловити. Є свіжий опариш, є хробачок, але побачимо, що у нас буде воно сьогодні найкраще, так сказати, працювати. Так. Все, друзі, от вам і все. Прикормка готова, трішки настоїться. Дивіться, яка краса просто. Опариш, кукурузка, горох. Та ви що, друзі, це просто бомба. Все, розкладаємо удилище, зараз протягнемо діпером, подивимося, що у нас взагалі тут по рибі. Так, все, любі друзі, діпера я причепив. Зараз давайте зробимо перший закид. Декілька закидів буквально я на нього зроблю, щоб взагалі перевірити, де краще всього зробити кліпсу та спробувати половити, плюс-мінус. Тобто недалечко, я знаю, що тут далеко аж кидати сенсу немає. Ось, наприклад, десь приблизно я буду стелити на ось ці дерева. Так, ну це не сильно далеко. Воно зараз буде, звісно, нести. А ну та підходь сюди, зараз будемо дивитися по додатку, що у нас там буде показувати. Глибина 5,4 метри, дивись, зразу рибу малює. А ну покажи ближче в камеру. Друзі, дивіться. Ось відразу і рибу малює. Дивіться, як класно видно. Да, одразу рибу малює. Так, ну, звісно, його несе, звісно ж, непогано так. 4,9 глибина. Давайте трішки підтягувати його помаленьку сюди. Дивитися, що у нас тут. 4,7. Ну, сильно далеко, друзі, кидати точно не треба. 4,5. Іде вихід. Ну, плюс-мінус я вже зрозумів, куди кидати. Ну, в основному така ж риби великої багато кількості немає. Відразу воно щось показало трішки. І все. Так. 4,2. Ну, десь має бути бровка. Коротше, друзі, шукаємо зараз, пару раз кинемо діпер, подивимося, що до чого, і будемо закидатись. Робочий балаган, друзі, все як завжди. Потрішки все розкладую, але одне вудилище вже закинув. Давайте трішки розповім вам про свій комплект. Це мій основний фідер, яким я рибачу, Castmaster 3,6 до 120 грамів. Котушечка Castmaster 5000, шнур 0,20, не пам'ятаю тільки назву. А також сюди по оснащенню я поставив повідець 0,20, 0,24 даже Brain, ось такого плану, він у мене був готовий, я його поставив. Потім годівничка з вусами Fitfish та гачок. Гачок у мене, друзі, ось такий. Ось тут у мене такий стоїть, по-моєму, Мавр Катана. Так, ось такий Мавр Катана. Це у нас. Ну, коротше, всі характеристики цього гачка ви можете тут самі побачити. Саме на оцей гачок я зараз рибачу. Бутерброд, один черв'ячок і три опариша. Побачимо, як воно буде відзиватися. Одна паличка вже в воді. І зараз ладную татові вудилище, він також буде рибачити на один фідер. Все покажу вам згодом. Тому що тут зараз такий, знаєте, трішки ось балаган, бачите, всі речі порозкидування, я такого не люблю. Зараз швиденько поскладую і все буде супер. Але прикормка, друзі, ну просто, подивіться. Просто бомба клас. Друзі, перша риба за сьогодні. Ой, то це у нас, хто це у нас? Подлящик, друзі. Перша рибка на черв'яка з опаришем, отакий невеличкий підлящик. Це я поки тут організовував татові, закидував, всі речі складаю. Отака рибка влетіла. Все, бомба, перша є, з почином нас, так сказати. Друзі, в тата перша риба. Щось тягне, в нього якесь клювання було і щось відразу він тягне. А ну подивимося. Каже, щось є. А ну, супротив є чи нема супротиву? Вже немає. Може вона йде просто за тобою і все. Може якась невеличка рибка, плотва чи що. А ну-ка, друзяки. Що? Єсть. О, диви, яку плотву валив, тато, ти що? Ти подиви, який батончик. Ай-яй-яй, яка класна, на 4 опариша я тобі закинув. На, держи. Тільки ні, держи за рибу, не держи за... От про що я говорив, ладно. Дивіться, друзі, та ви що? Яка класнюча плотвичка, подивіться, вона вже в когось була, вона губа в когось відірвана була до цього. Ой, ну то що, вітаю, є перша рибка в тата, по одній рибці є. І це буквально скільки, 2 минути. Ну, супер. Так, друзі, було у мене непогане таке гарне клювання. Не знаю, є там риба чи нема. А, ні, є, щось невеличке, але клювання було непогане. Так, а що у нас тут? Опа, далі. А, це у нас ні, це білоглазка, це не густяра. Білоглазка. Друга рибинка, друзі, я зробив невеличку підтяжку, бо не клювало, і рибка знайшла мою насадочку. Два черв'ячка з опаришиками двома. Бутербродик я пробую зараз. Тато на опариша, я на бутерброд. Ось така рибка у нас, третя вже є. Ну супер, дивіться, трішки розкльовується, помаленьку дай щось підлавлюємо. Трішки вітер задуває, капюшончик і панамочка — це рибалка стайл. Коротше, все, друзі, ми вже спокійно собі рибачимо, все нарешті налаштував, що в тата покльовує, він дуже довольний, тому що взагалі як це? Я мав їхати з самого ранку сюди, я проспав, захотів відпочити. Тато вже був на одному з озер. Я приїхав до тата, кажу, а що, хочеш, поїхали зі мною на Десну, попробуємо на Десні. Він каже, ну поїхали. У мене все з собою в машині лежить, взяв два фідера, ось закинули, одного татові, одному мені. І, в принципі, рибка покльовує. Вже три рибки у нас є. Ми на вечірню вилазку, рахуйте зараз плюс-мінус, навіть третьої, напевно, немає. А ми десь, ну, до сьомої посидимо. Тому якраз вечором, можливо, щось і підловимо. Ми сіли в ось район Хотяновки відразу. Ну, ось ця дорога, всіма <laughs> не любляча дорога, але її вже трішки підсипали, потім вам покажу. Ось там я лишив машину і прямо ось тут, скажімо так, не відходячи від каси, недалеко від машини, собі сидимо і рибачимо. Тому все, чекаємо рибку. Я нічого не годувався, але рибачу в кліпсу. В принципі, кожні 5 хвилин перезакидаю. Трішки догодовую, рахуйте, в мене тяжка каша, горох, кукуруза, плюс опариш. Там, я думаю, рибці по-любому подобається така тема і вона нормально покльовує. Тому я потрішки накормлю, можливо, пізніше під вечір, там година четверта, я загодую і побачимо, чи вдасться виловити гарного ляща.
Наступне клювання, любі друзі.
Не знаю, чи щось є, відразу як підсік, відчув, що була риба, але не впевнений зараз, чи вона там лишилася. Мені здається, що да, вже немає. Була, можливо, повідець злив, але 0,24 повідець, не знаю, це було гарне клювання. А, все, просто зійшла. Ну, було клюваннячко, друзі, бачите, вони потрішки є, на жаль, немає риби. Ви тільки, друзі, погляньте, яка краса просто залітає в воду. Кукурузка, горох, опариш, я вночі його затопив, тобто він топлений. Яка краса, погляньте, ну ось таку штуку, я думаю, риба точно в нас оцінить і стане на точку. Насадка в нас два хробачка і два опариша. Тому все, стелим на нашу точку. Я рибачу в кліпсу, регулярно перезакидуюсь, тобто стараюся ловити в темп, поки ще десь плюс-мінус темп тримаю 5 хвилин. Ну і буде нормально. Оп, все. Чудово. Коротше, рибачимо, друзі, чекаємо. Клювання є, але є багато холостих, те, що вам просто не показуємо. Було, друзі, невеличке незначне клювання на 4 опариша, щось дзип-дзип-дзип-дзип-дзип-дзип-дзип-дзип. Не знаю. Рибу я не відчуваю, її там і немає. Бачите, багато дуже сильно таких клювань. Вони зараз рідкі стали, по-перше, а по-друге, і не засікається риба. Хоча ось опариш обсмоктаний.
А ну, витягується ось оце ось ручок. Не туди.
Так, друзі, наче щось є, тягну з таким не сильно гарним клюванням, легеньким. Перед цим було якесь таке, тато каже, гарне клювання, але я якраз відвернувся, не дивився, а потім так дзип-дзип-дзип-дзип. Ну, рибка якась є, да. Дзип-дзип-дзип-дзип-дзип-дзип. Так, а що у нас там за рибка? Так, а в нас тут, друзі, ой, яка плотвина, та ти що, подиви, яка плотва, тато. Ой, ну та ви що, друзі, подивіться, яка така вже, знаєте, вже похолодало і починає ось влітати гарних розмірів плотва, подивіться. Ай-яй-яй, яка красуня, яка плотвичка. Оце це вже наша рибка, це те, що треба. Ось таких хоча б в кількості наловити штук 20, було б класно. Нормально. Наступна, друзі, тараночна риба. П'ята буде. Ось таке, потрошки втекла чи ні? Ні, не встигла.
Був у тебе шанс, але ти не встигла. Все, в садок її. Ми трошки перекусили і до нас пройшов ось такий друг, чорний з білими лапками песик. У нас косточки там лишилися, ми брали з собою м'ясо. Я поскладав на кучку і йому там нормально костомашок є наїстися. Коротше, а ми ловимо. Тато каже, що в нього щось коли-неколи покльовує, да і в мене щось ізрідка якісь покльовочки є, але такої якоїсь активності, знаєте, друзі, ну, на жаль, немає. Ми думали проїхати там далі, скажімо так, на ті місця провірені, які я знаю. Але я думаю, що там, по-перше, все зайнято, по-друге, дорога не сильно, після дощу вчорашнього ризикувати не сильно захотілося, тому сіли спочатку і та щось трішки підловлюємо. А ось там, друзі, пливе човник, написано поліція. Коротше, водна поліція, рибнадзор, наче як. Бачите, тут я перший раз бачу, щоб тут по Десні в районі Хотяновки плавали ось ці кадри, які. Але добре, що плавають, знаєте, ну вони молодці, що все-таки може щось дивляться, щоб ніяке падло на дроча не ловило чи сітку не поставило. Правильно, штраф, блін, і, як то кажуть, 10 років тюрми. Таке плавають. А в нас тишина, друзі. Вечеріє десь близько 5-ї години і тихо, чомусь тихо. Навіть днем було годинку назад чи там дві назад було активніше, ніж зараз. Ну що, любі друзі, так буває завжди на моїй риболовлі. Давно я не був на Десні, місяця два, виїхав і, на жаль, слабенько, слабенько. Але я, бачите, я тут в початку саме заїжджаю, що сюди район Хотяновки, тобто тут ці місця всім знайомі. Я ось тут поставив машину і, бачите, далеко туди не почав їхати. Але, друзі, ця дорога, це ж просто проклята дорога, як то кажуть, Хотяновки. Так воно тут завжди було. Давайте пойдемо, подивимось, що у нас тут по дорозі. Але, блін, ось тут саме я ланосом, коли в мене був ланос, застрявав і мене трактор витягував в цьому році. <laughs> Але вже, дивіться, дорогу зробили, ну не те, щоб зробили, її підсипали і зробили набагато кращою, аніж вона була. Вчора був дощ, трішки вона волога, але в принципі дорога, дивіться, нормально. Ось по цій стороні правим колесом ти проїжджаєш взагалі супер, ну і лівим тут трішки йдеш собі невеличке болото черпаєш, але тут взагалі майже, дивіться, ну ідеально, тобто можна проїхати спокійно, я б сказав. Порівняно з тим, що було, це взагалі, ну, це взагалі нічого, тут можна спокійно проїхати. Тут були на цих місцях зранку також рибаки, всі сиділи, щось рибачили, але, друзі, вже нікого немає, вже взагалі. Тобто я ось ходжу по березі, дивлюся, скільки було ось години дві назад рибаків, всі сиділи, ловили, вже нікого абсолютно немає. Тобто <laughs> люди пропали кудись. А що можу ще сказати? Ми ще сидимо, але вже, друзі, шоста з чимось. Шоста з чимось, і вже так, знаєте, ух, холодає. Я такий сижу в кофті собі в штанах, і мені щось вже так прохолодно. Я такий трішки мерзляк. Скоро незабаром куплю собі класний зимовий костюм. Зроблю вам огляд. Дивіться, як класно тут.
Хтось посадив дерева, сосни. Дивіться, взагалі, який участочок такий гарний. Я ще звернув увагу, думаю, покажу вам, оце класно виглядає. Риболовних місць досить багато. Я в основному, коли рибачу на фідер, рибачу далі. Але не захотів проїжджати сьогодні цей участок, хоча міг спокійно проїхати. Думаю, сяду спочатку, все як колись і посижу. Тут також риболовне місце. Коротше, місць купа, а клювань, на жаль, так сказати, друзі, немає. Ну нічого, я думаю, що незабаром я на Десну виїду не сам, а зі знайомим Олешко, якщо в нього вийде, він у мене такий знайомий фідеріст, заядливий такий, ух. Ну, коротше, якщо поїдемо разом, то я думаю, буде прикольна пригода. Йдемо ще трошки посидимо, побачимо, що воно буде. На воді, друзі, взагалі тіш та гладь, як то кажуть, тобто спокій повністю, штільок. Ось в обід, коли воно клювало більш-менш щось проклювалося, був шквальний вітер, і, можливо, тоді якраз це трішки рибу розшевелювало хоча б якось, і вона клювала. Але зараз ось такий штільок, то геть нічого немає. Тата сидить, теж рибачить, я сижу ще поки що також рибачу. Ну, друзі, як є, так є. Що можу ще сказати? Хочу вам нагадати все-таки про свої невеличкі оновлення по фідеру. Я все одно іноді буду повторюватись про це в відео через те, що дехто запитує, що це, а звідки комфортно і тому подібне. Давайте переглянемо разом. Друзі, ось така сумочка від Профмонтаж. Можете знайти її на сайті Профмонтаж. Це ніяка не реклама, це дійсно порада від себе. Фідерні котушечки перевозити, ну просто задоволення. Дивіться, два відсіка, ще плюс чехольчики відразу, які йдуть в комплекті до котушок. Сюди можна ще щось покласти, бачите. Поскладав собі, все. Ось вам коробочка хороша, не коробочка, а сумочка гарна, хороша саме для котушок. Далі, що в нас по сумочкам? Давайте подивимося на ось цю. Друзі, сумочка Профмонтаж. Маленька, подивіться, ось порівняно з моєю рукою. Але, ви тільки подивіться. Скільки сюди влазить фідерних годівниць. У мене тут в основному це фітфіш, але є також флагмановські, деякі ноунейми. Ну, тут справді кормушок 20, десь 25-20 влазить годівниць в одну таку сумочку. Сюди якісь карабінчики, ще щось покласти, що треба. І ось така невеличка маленька сумочка мені перекриває повністю потреби перевозення, перенесення, пересування сумки. Ось ця сумка така невеличка, вона витримує 40 кг. Тобто її перевіряли, робили тест, витримує до 40 кг. Ну, подивіться, комфортно взяв собі, дай поніс. Зараз покажу вам ще деякі новинки. Також, друзі, ось такий пакованчик, ось така сумочка від Профмонтаж. Давайте відразу її відкриємо, хочу вам її показати. Що в нас зверху знаходиться, так це повідочниця. Повідочниця від Профмонтаж. У мене тут навіть ось повідець є для сома. Спробувати колись на сома половити. Гарна повідочниця, невеличка, тут вона йде 30 см, але складуєте вдвоє, у вас виходить скільки треба, тобто самі собі міряєте, скільки сантиметрів, наприклад, вам треба повідець, якщо самі там, ну, скажімо, не орієнтуєтесь плюс-мінус. А по основному відсіку, друзі, давайте по порядку.
Тут в мене ще поки що нічого такого немає. З цього боку, давайте підрозверну. З цього боку сомові гачки, стопорочки, всякі резиночки, карабінчики. Ну, таке. Тут йде основа, основа основ. Давайте потрішки розбиратися. Тут, друзяки, гачки. В основному піддаю перевагу останнім часом Декой, Мавер, також Флагман і також Овнер. Ось ці в мене такі самі основні зараз гачки, які тут є. Тут весь інструмент, який тільки може бути. Фідергам, повідковий матеріал, потім шоклідер, всі інструменти, пучков'яз, тобто, коротше, все підряд, екстрактори, все, що може бути, пластогубці. Далі повідочки, ось тут у мене повідочечки йдуть, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім у мене бабінок є. Тут сомова частина, ось тут, друзі, це тут у мене дві оснастки, до речі, взяв ось такі спробувати дві снасті від компанії на гачку. Якщо я не помиляюсь, продавалися в Аврорі. Гарненький такий великий гак гострий і з таким невеличким поплавцем. Якщо в цьому році ще надумаю спробувати половити сома, то протестуємо ці оснастки. І також є дві оснастки від Carp Zoom та від Флагману. Далі, що в нас ще тут є? Це, ну, коротше, друзі, всяка фігня. Оце два відділа для всякої фігні. Прес-форма, навіщо вона тут не потрібна? Ну, не потрібна вона тут. Флет, потім, ну, оце те, що треба. Тут у мене грузики різноманітні знаходяться. Коротше, колокольчики. Отакий органайзер, друзі, перекриватиме повністю ваші потреби в основному по фідерній риболовлі. Він, дивіться, насправді не сильно великий. Це вже третя сумочка, зараз покажу вам ще одну останню. Остання сумочка, це, друзі, також профмонтаж. Це в мене для всяких дрібничок. Що означає дрібнички? Дивіться, попапи різноманітні, потім пуфіки від профмонтаж, тут пінопласт, якісь бойли. Тут в мене знаходяться діпи, ліквіди такого плану, їх тут не сильно багато. Скільки баночок? 1, 2, 3, 4, 5, 6 і там сьома ще є. І тут пінопласт разом з пуфіками. Тобто ось така невеличка сумочка, вона легесенька. Я ось так все поклав. І те, що мені таке коли-неколи треба, щось десь попшикати, десь щось полити, якийсь пінопластик, якийсь пуфік, якийсь попапчик, ще щось. У мене все ось тут складене, я собі ось так на рибалочку взяв і поніс. Все повністю в одній невеличкій ось такій сумочці в мене є. Секрет успіху риболовлі, друзі, все-таки в прикормці. Дивіться, класна прикормка, Флагман, нова серія, вона лящово-плотвина, якось так вона називається. У мене тут додатково до цієї прикормки йде горох та кукурудза, а ще я з вечора втопив опариша граміків 100 і весь сюди засипав. Він уже трішки повзає, але подивіться, прикормка дійсно виглядає просто супер клас. Рибка на таке відзивається. В поєднанні з ось таким флюрогелем від Пугача, Сквіт, воно сьогодні працювало те, що треба. На насадочку, звісно ж, опариш та хробачок. Ось цей флюрогель сьогодні показав дійсно класний результат. Ще раз хотів все-таки, друзі, наголосити на ось такій штуці, як діпер. Коротше, новинка, яку давно собі дуже сильно хотів, це діпер Cheer Плюс третій, його я взяв беушним, тобто ним буквально покористувалися один місяць. Це вже він був на гарантії, місяць ним покористувалися, і цей діпер був на воді там 4-5 разів, і то це була риболовля з човна, його ніхто не кидав. Я його трішки покидав фідером, спробував просканувати вчора дно та трішки ознайомитися, і я вам скажу, дуже прикольна річ. Також відразу купив собі преміум, тобто в додатку від Deeper купив преміум на рік, там, по-моєму, я не пам'ятаю скільки, по-моєму, 800 гривень він коштував, щоб відразу мати карту всіх глибин, це дуже важливо. Ну і ось такий шарик, я думаю, ви знаєте, як він виглядає. Це буде, ну, дуже гарна річ та велика допомога на зимовій риболовці в пошуках карася і ловлі на гірлянду. Ну і все. Як є, так є. Яка вилазка була, така була. Я і так зранку проспав на риболовлю, поїхали під вечір. Взагалі це така, знаєте, спонтанна риболовля на Десну. Щось зловили, то й зловили. Бачили, зовсім небагато рибки було спіймано. Клювань було достатньо, були холості, були не до кінця реалізовані рибою, були сходи, на жаль, але як є, так є. Тобто декілька рибин, ну 5 рибинок ми зловили, дві плотвички, дві білоглазки і одного підлящика. Ось і вся риболовля. Що вийшло, то вийшло. Це така невеличка, не то щоб розвідка по Десні, а просто аби відпочити собі з татом на Десні, на річці ми дуже давно не були, тому це так, знаєте, відпочити та посидіти трошки біля тих фідерів, подивитися на ті клювання і щось дай трішки підловити. Краса просто неймовірна. Дивіться, вечірня Десна, все просто виглядає суперово, але, друзі, мусимо їхати. Ми ще поки що зберемось, доки доїдемо, і це вже буде темно. Тому, можливо, завтра на якусь нову вилазку я поїду. І в мене вже якась така є авантюра спробувати поїхати половити на поплавок. Тому все, любі друзі, ви були на каналі Dedvod Fishing. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я хочу в цьому році, дуже сильно моє велике бажання добитися 5000 підписників, і тільки завдяки вам я можу це зробити. Обов'язково вліпіть ваш лайк та підписку, пишіть коментар, щоб просувати україномовний контент. Ви були на каналі Dedvod Fishing, з вами був Володимир. Все, друзі, всім до нових відео. Покльовка на коня, ти бачив яка?
Хороша була.
Друзі, оце було клювання, що аж дьорнувся квівер тип. Оце хороше клювання було, але я не чувствую риби, ти поняв? Друзі, клювання останнє було. Ну, гарне клювання було взагалі. Ні, нема риби. Нема. Покльовка була те, що треба, друзі. Але, на жаль, холоста. Там був пінопласт і три опариша. Довго ти бачив, яка остання, іменно воно так довбануло, що ого-го. Ну да, довбануло, воно видно. Але, на жаль, холоста. Ну, тепер точно кінець, збираємось.